Малята, уявіть собі чудове казкове місто, у якому живуть незвичайні мешканці, які звуться почуття. Сьогодні вони завітали до нас у гості. Першою хоче з вами привітатися усмішка. Вона навчає всіх дітей, що варто усміхатися, і тоді світ одразу стає світлішим. Усмішка лагідно каже, кожна усмішка, наче маленьке сонечко, давайте дарувати її всім навколо. Усмішка прийшла до нас не сама, вона з собою захопила своїх друзів. Щира дружба. Вона розповідає, що справжні друзі допомагають одне одному і діляться, і ніколи не ображають. Дружба – це коли радієш не тільки за себе, а й за іншого, за свого друга, пояснює вона. Наступний мешканець цього казкового міста зветься співчуття. Коли комусь сумно чи важко, важливо підтримати, обійняти, вислухати, тоді серце стає теплішим. А наступну мешканку звуть Радість. Вона вміє робити свято з будь-якої дрібнички, знайденої пір'їнки, гарного слова, ранкового сонця. Радість живе в малому, сміється вона, кружляючи усюди. А іншого мешканця звати Вдячність. Вдячність вона говорить тихим, але дуже важливим голосом. Дякує усім, бо дякувати потрібно не лише за подарунки, а й за добрі справи та слова, за допомогу, за тепло, за кожен день. Дітки, ви повинні знати, що бути добрими не треба мати для цього якоїсь магії. Достатньо мати велике, відкрите серце і пам'ятати про свої добрі почуття.